Андрій Шевченко – новий президент Української асоціації футболу. Баварія не може підписати захисника збірної Англії. Барса хоче втримати своїх двох португальських футболістів. Мілітао продовжує контракт з Реалом та чудо-подарунок для України від Лео Мессі. Я вас вітаю, друзі! З вами Юрій, і це гаряча порція новин, трансферних чуток, а також подій в світі футболу. Починаємо. Україна. Сьогодні, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, відбувся Конгрес Української асоціації футболу. Першочергове питання було обрання нового президента Української асоціації футболу. Рішення ухвалилось кількістю голосів. За підсумками засідання новим президентом Української асоціації футболу призначується Андрій Миколайович Шевченко. Що ж, йдемо далі. Далі буде новина стосовно Лео Мессі. Лео Мессі, який підтримує Україну в цей складний час, передав футболку свого клуба діючого Інтер Майамі Валерію Залужному. Ця футболка звичайна з автографом Лео Мессі. Цю футболку планується продати на аукціоні, і ті кошти, за яку вона буде продана, підуть на допомогу зе ес у. Звичайно, ця новина викликає у багатьох громадян України повагу до Лео Мессі. Лео Мессі в цей складний час підтримує Україну та буде підтримувати в майбутньому. Що ж, ми йдемо далі. А П Л Англія. Мова піде за Ньюкасл. Ньюкасл відмовив Баварії двічі стосовно продажу свого правого захисника Кірана Тріп'єра. Я хочу нагадати, що перша пропозиція від Баварії була в розмірі вісім мільйонів, але вони отримали відмову. Друга спроба була в розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро, але теж вони отримали відмову. Ньюкасл взагалі-то то, то не той клуб, який потребує грошей. Всі ми прекрасно це розуміємо. В них грошей набагато більше, ніж у Баварії. А от Кіран Тріп'єр – це такий професіонал, який зможе, ну, якнайменш пару сезонів ще точно зможе допомогти а, своєму англійському клубові. Та ще одна новина, вона буде про Ліверпуль. Екс-футболіст Ліверпуля Садіо Мане дав інтерв'ю журналістам з приводу Юргена Клопа. Він нахвалював Юргена Клопа, він казав, що це великий професіонал, він казав, що з таким тренером дуже приємно співпрацювати. А та саме головне, він відмітив те, що якщо ти будеш працювати, навіть не працювати, а пахати, Юрген Клопп завжди буде тебе підтримувати. Далі, Італія, серія А. Мова піде про Ювентус, про керманича Ювентуса Массіміліана Аллегрі. В рамках чергового туру серії А Ювентус на виїзді обіграв Лечче.
Таким чином, ця перемога стала трьохсотою перемогою Массіміліано Аллегрі в серії А. А за цим показником Аллегрі знаходиться на третьому місці. На другому місці Нерео Роко, в якого триста дві перемоги, якого, скоріш за все, обійде Массіміліано Аллегрі. А перше місце у легенди італійського футболу Джованні Трапаттоні – триста п'ятдесят дві перемоги в серії А. Йдемо далі. Дуже сумна новина. Йдуть з світу легенди. Нещодавно помер Франц Бекенбауер, а тепер мова піде за Луїджі Ріву. Нагадати, що Луїджі Ріва – це найкращий бомбардир збірної Італії всіх часів. Він зіграв сорок два матчі за збірну Італії, в яких відмітився тридцятью п'ятьма голами. Хочу нагадати, що Луїджі Ріва помер в одній з клінік Кальярі від серцевого нападу. Ідемо далі. Іспанія, Ла Ліга. Мова піде про Барселону. Перше, Барселона хоче втримати двох своїх португальських футболістів. Це Канселу і це Жоа Фелікс. Якщо Канселу ще можна буде придбати у Сіті там приблизно за двадцять-тридцять мільйонів, це не надто складно в фінансовому плані для Барси, то з Феліксом ситуація виглядає досить важко. Перше, Атлетіко хоче отримати за Фелікса сімдесят п'ять мільйонів євро. У Барселони банально немає таких шалених грошей. Ну, така у них складна ситуація, такий у них складний час. А наразі в них сімдесят п'ять мільйонів євро. Та я вам скажу більше, цей Фелікс, він не коштує сімдесят п'ять мільйонів євро. Можливо, мільйонів сорок, можливо, він ще й коштує. Но сімдесят п'ять це, ну, це дуже, це надто багато. Я хочу нагадати, що Фелікс виступає на правах оренди за Барсу. І також я хочу нагадати, що Барса, скоріш за все, підпише нову оренду. Атлетика не проти, вони хочуть за новий рік оренди Жоан Фелікса п'ятнадцять мільйонів євро. В принципі, на тлі економічних проблем Барси це досить таки непогана угода. Наприклад, я не в захваті від Фелікса, але в деяких матчах він дає результат та допомагає своєму клубові. Йдемо далі. Реал. Реал продовжив контракт зі своїм захисником Мілітао. Я хочу нагадати, що Мілітао, контракт продовжений до дві тисячі двадцять восьмого року. Мілітао виступає за Реал з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він за Реал вже провів п'ять сезонів. Також він зіграв сто сорок три гри та забив одинадцять голів. Також він виграв дев'ять трофеїв. Самі головні трофеї – це, звичайно, одна Ліга Чемпіонів та дві перемоги в Ла Лізі. Йдемо далі. Партнер Мілітао по Реалу Вінісіо Жуніор дав інтерв'ю, в якому сказав, в якому назвав клуб, заради якого він зміг би залишити Реал. Він сказав, що я полюбляю Реал, я готовий грати в Реалі до кінця своєї кар'єри, але клуб мого життя – це бразильський Фламенго. Хочу нагадати, що Вінісіо Жуніор до переходу в Реал якраз виступав за Фламенго.
Це все на сьогодні, друзі. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Тепер питання до вас. Чи треба платити Барселоні за наступний рік оренди за Жоао Фелікса п'ятнадцять мільйонів євро? Питання полягає в тому, вартує він цих коштів чи ні. Чекаю ваші відповіді в коментарях. Поспілкуємось!